Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, вітаємо вас на каналі Radio UA Chicago. Мене звати Дмитро Галан, і сьогодні поруч зі мною Володимир Пиндус, фітнес-тренер в Чикаго та околицях, а в минулому професійний спортсмен, пауерліфтер та богатир. Чи в минулому не буває, вони постійно діючі?
Мабуть, в минулому все ж таки.
Все ж таки в минулому.
Всім вітання. <laughs>
Дякую, Володимир, що завітав. Сьогодні будемо говорити на тему, яка стосується кожного, як би сказали на СТБ. Говоримо про холестерин, що це таке є, чим це добре, чим це погано. Для початку роз'ясни людям і мені, перш за все, що це взагалі є, що це собою являє.
Ну, взагалі, холестерин відіграє одну з ключових ролей для функціонування повноцінного організму. Тобто в людей дуже таке обмежене поняття, що холестерин – це щось таке погане, яке відкладається на стінках судин, закупорює їх і таким чином може викликати інфаркт чи інсульт. Це вірна думка, але не зовсім вірно подана. Історія з холестерином починається десь в районі 60-х років, коли радянські вчені дослідили цю тему, і вони вирішили, скажімо так, підкинути такого коня <laughs> троянського американцям в силу того, що вони дослідили зв'язок серцево-судинних захворювань і високого рівню холестерину.
Угу.
І вони от закинули цього троянського коня американцям, і в Конгресі США, якщо я не помиляюсь, в 1960 якимось там році виступив один науковець, який обґрунтовано сказав, що потрібно знижувати кількість жиру в всіх продуктах для того, щоб люди менше вмирали від інфарктів і інсультів. Ця інформація була дуже сприйнята дуже швидко всіма палатами, конгресменами, сенаторами, і почалася така так звана політика зменшення відсотку жиру. Тобто появилося на ринку молоко знежирене, творог знежирений і куча всяких різних продуктів, де забирали звідси з них жир. Але пройшло 5 років, 10 років, а кількість смертей від серцево-судинних захворювань не мінялася, ба більше, зростала. І тоді вже наприкінці 90-х років провели дуже велике широкомасштабне дослідження вчені іменно з людей, які померли від серцево-судинних захворювань. І вони, коли робили розтини, вони виявили цікавий факт, що люди вмирали і з високим, і з низьким рівнем холестерину. Тобто прив'язати до високого рівня холестерину кількість смертей не вдалося. Іменно до високого рівня холестерину. Але зіграв інший чинник, важливіший вже тоді роль, а саме степінь пошкодження судин.
Судина зсередини має таку захисну плівочку, яка називається ендотелій. І цей ендотелій, він захищає стінки судин фактично, так? Він пошкоджується тільки фактично однією речовиною. Це надмірний рівень цукру. От як тільки утворюється надмірний рівень, піднімається рівень цукру в крові, тримається дуже висока гіперглікемія, тоді судинки мають такі, утворюються такі малесенькі царапинки на судинках, а функція холестерина якраз заліплювати ці царапинки. І от нібито холестерин заліплює, потім до нього налипає ще одна бляшка, ще одна, а потім з часом тиск піднімається, цей тромбик відривається від стінки судини, попадає вже десь там в меншу судинку в головному мозку, тоді інсульт, чи там в серцеву судинку якусь, і відповідно це інфаркт. От. Але в ці всі теорії ми дійшли до того, що сам холестерин не такий шкідливий, як шкідлива кількість вуглеводів. Тобто, якщо немає високого рівня цукру в крові, то холестерин нам по факту не такий страшний, як нам його малюють.
Все корисно в міру. Знову ж таки, ця фраза, напевно, набуває актуальності. Тобто холестерин може бути і корисним. Це міф, що холестерин є і дорівнює смерті або якимось захворюванням. Якщо немає цукру, то, в принципі, і більша кількість холестерину не буде мати такої шкоди, як нам розказують.
Так, звичайно. Тобто холестерин взагалі, ну, я рекомендую своїм клієнтам здавати аналіз не на холестерин сам, як кількість холестерину, там є певні норми, там до 5,5, там і
Угу. А в чому вимірюється рівень холестерину? В відсотках?
наномоль на літр.
І більш-менш нормально, ти кажеш, в районі 5, так?
5, так, якщо я не помиляюсь. І в чому суть? Холестерин, от в загальному аналізі крові, він показано тільки загальна його кількість, а потрібно здавати по фракціях. Тобто холестерин складається з ліпопротеїнів високої щільності, так званих хороший холестерин, і низької щільності, це той, який липне до судин. Це так званий поганий холестерин. Тобто от і співвідношення цих двох холестеринів якраз є ключовим фактором в розвитку атеросклерозу. Тобто якщо загальний холестерин, допустимо, вищі норми, але ліпопротеїди високої щільності суттєво вищі, так, тобто боятися нам нема чого. Якщо зворотня картина, ліпопротеїни низької щільності значно вищі, тоді вже значно гірша картина.
Тобто саме ось поганий холестерин, він І є це накопичення бляшок на стінках, так, судин, саме він спричиняє інсульт і інші хвороби.
Так, але тільки в тому випадку, коли судинка пошкоджена.
Угу.
І знову ж таки при співвідношенні поганого до доброго, тому що добрий холестерин якраз виводить поганий холестерин.
Так, мета поганого холестерину мати якомога менше, а хорошого холестерину якомога більше.
Так. Саме так. Навіть при загальному перевищенню референтних значень буде значення мати співвідношення хорошого і поганого.
Добре, тобто людина йде до лікаря, вона каже, що я не хочу знати оце співвідношення. Це головне, і на це має бути запит в людини. Скажи, будь ласка, звідки береться поганий і хороший холестерин, як от можна контролювати свій раціон тоді?
Значить, холестерин синтезується печінкою.
Угу.
Тобто в людей таке ще, ну, оманлива думка, що весь холестерин ми споживаємо, так? І там треба їсти менше жиру, менше жиру. Ні, насправді холестерин синтезується печінкою, і тільки 20% ми його споживаємо з їжею. Тобто є люди, які переїдають жирами, і відносно ще печінка синтезує, і тоді утворюється гіперхолестеринемія. Якщо людина їсть жирів норму, відповідно і печінка ну, синтезує в норму, і тоді все окей з рівнем холестерину.
То, власне, тут вичитую, ти кажеш, 20% надходить з їжею. І з якою їжею питання? Так, я бачу м'ясо, яйця, молочні продукти, різна жирна їжа.
Угу.
То і з їжею надходить який саме холестерин?
Весь, і хороший, і поганий.
І хороший, і поганий.
Так. Тобто тут вже
Це мікс, тобто він надходить в міксі, а печінка вже розбирається.
так. А печінка вже досинтезовує те, що цей. І я скажу більше того, в людей є схильність. Ну, от є люди, які мають, допустимо, невелику вагу тіла, так, але завжди мають гіперхолестеринемію, тобто перевищення норм по холестерину. Дуже велике значення має саме спадковість.
Тобто це може бути вроджено, так?
Так, абсолютно.
І з тим нічого не зробиш?
Ну, можна за допомогою дієти, фізнавантажень коригувати. Я взагалі прихильник, є така група препаратів, дуже популярна, до речі, називається статини.
Угу.
Розувастатин самий популярний, мабуть. От я прихильник того, щоб якщо є в людини проблеми з холестерином, не треба боятися статинів, потрібно їх просто з певним дозуванням приймати, не часто, не багато, але, скажімо так, в комплексі з фізичним навантаженням, дієтою і статинами буде дуже класний ефект. І, до речі, вчора прочитав дуже цікавий факт. Американські вчені дослідили Вплив червоного рису на рівень холестерину. Так от, червоний рис – єдиний рис, який виводить холестерин.
Червоний ти маєш на увазі brown, коричневий, чи
Так, ну, такий, напевно, червоний,
то ще якийсь є червоний? Бо я знаю, є white rice, є brown rice.
напевно, червоний, так і червоний.
Окей.
Я не знаю, який там він цей, але я вчора читав це дослідження, дуже цікаве, тому що вчені порівнюють вплив рису з прийомом статинів. Тобто за 6 тижнів у піддослідних знизився рівень загального холестерину на 15%, які просто споживали додатково щоденно рис червоний.
Цікаво. А давай вернемося на секунду до того, що поганий холестерин, так, він спричиняє накопичення бляшок, і як наслідок можуть бути такі хвороби, як інсульт, інфаркт і інші. Скажи, як можна людині без здавання тесту зрозуміти, що в неї щось не в порядку з холестерином, які перші ознаки будуть, що буде передувати тому, щоб людина задумалася і от пішла до того самого лікаря, чи до тебе, можливо, звернулася?
А це такий тихий вбивця, ти ніколи не дізнаєшся, поки ти не здаш аналіз.
Тобто,
Зовнішніх ознак нема. Це так само, як цукор крові. Тобто людина, поки вже не зашкалює рівень цукру, вона доти не буде знати, що в неї.
ну почекай, ну з цукром, тобто, якщо зашкалює рівень цукру, тоді людина, напевно, має зайву вагу.
Не завжди.
Не завжди. Добре.
Ні.
По холестерину жодних взагалі, тобто там, можливо, якась печія, не знаю, ще якісь моменти.
Ну, печія може бути пов'язана з багатьма різними причинами, не тільки з там, <laughs> рівнем холестерину. Тобто це ти не прив'яжеш ні до чого, ні до яких зовнішніх ознак.
Тобто просто потрібно для профілактики ходити 2 рази в рік, здавати тести.
Хоча б, та, якщо йде мова про людей до 40 років, то це раз на рік загальний аналіз крові з ліпідограмою, тобто ліпідним профілем по фракціях. Типу, цього буде абсолютно достатньо для того, щоб людина бачила свої якісь базові показники. Якщо говорити для людей 40+, то бажано вже раз в 6 місяців контролювати більш детальніше і вже тоді набагато швидше реагувати в плані корекції дієти, в плані фізичних навантажень, в плані додатку статинів там, до раціону і тому подібне.
Якщо ігнорувати рівень холестерину, які ще можуть бути хвороби, окрім тих, що ми вже назвали?
Ой, ну, дуже-дуже багато може бути, наприклад, ожиріння печінки.
І печінка тоді відмовляє?
Коли? Ну, вона не відмовляє, вона дуже потрошки. Печінка – це орган, який, напевно, в понад 200 процесах приймає участь в організмі. Тобто будь-яке зміщення роботи корекції, ну, коректної роботи печінки в будь-якому руслі, воно 100% відобразиться на цілому організмі. Тобто некоректна робота печінки, це може в тебе там, я не знаю, волосся повипадати, шкіра бути неякісна, там погана, та? Тобто це гормони, це рівень цукру, це, ну, тут дуже-дуже багато причин.
Печінку потрібно берегти, <laughs> бо буде...
Та, печінку потрібно берегти, до речі. І печінка, якщо взяти серед всіх органів людського організму, печінка споживає найбільше енергії. Тобто вона настільки завантажена постійно різними процесами, різними синтезом різних речовин, що просто, ну, вона споживає найбільшу кількість. Якщо взяти тіло людини в цілому, так, не беручи м'язи, то печінка, один орган печінка забирає десь 35% енергії базового метаболізму.
Вау. Вау. Це серйозно. Тобто хвороби можуть бути абсолютно різні, так, і ти ніколи не знаєш, що кого буде чекати.
Угу. Абсолютно вірно, тому треба здавати аналізи, контролювати і звертатися, якщо є якась така підозра, звертатися до спеціаліста.
До тебе часто приходять клієнти, які, можливо, навіть подекуди і не підозрювали, що у них високий рівень холестерину, і як ти з цим працюєш?
Часто.
Як ти з цим працюєш?
Часто. Ну, треба дивитися, співвідношення холестерин самих ліпопротеїнів. Це перше. А друге, чи є в парі до цього високий цукор. Якщо в парі до цього високий цукор, то треба негайно починати терапію спеціальними цукрознижувальними препаратами, фізичним навантаженням, дієтою і статинами. Якщо цукор невисокий, тобто це говорить про те, що ще пошкоджень судин може і немає таких, так, то відповідно просто коригувати дієту, фізичні навантаження і дивитися уже співвідношення по фракціях так само.
Якщо не помиляюся, у тебе нещодавно був випадок, що ти допоміг одній жінці, так, впоратися з високим рівнем холестерину, і ти ще, здається, був на Instagram, виставляв за досить такий короткий період часу, все ніби повернулося до норми. Можеш про це більше розповісти?
Так, в неї був високий рівень цукру, в неї от якраз найгірший варіант був, тобто високий рівень цукру, <clears throat> в неї лікар поставив діагноз предіабет, і до цього всього був високий рівень холестерину, плюс по аналізах крові можна було приділити жировий гепатоз печінки. Тобто там цілий набір був, і відповідно були підібрані препарати, медичні, такі медичні препарати, це не БАДи, які за допомогою там, до 2 місяців, за допомогою фізичних навантажень і дієти відкоригували мінус суттєвий по вазі, тобто дівчина втратила там порядка 12 кілограм ваги.
Плюс знизився рівень цукру до верхніх референтних значень. Та ще коло верхніх референтних, але тим не менше вже близько до норми. І знизився холестерин загальний. Тобто відносно невеликий період часу, але
Скажи, будь ласка, от, яке місце і яку функцію відіграє спорт під час високого рівня холестерину? Чи рекомендовано займатися спортом, чи, можливо, якісь спеціальні вправи, чи взагалі має якесь відношення спорт до цього?
має безпосереднє відношення, тому що жири, будь-який жир, тригліцериди і сам холестерин, вони мають здатність спалюватись в мітохондріях. Мітохондрія – це така малесенька штучка, знаходиться в м'язевій клітині. Коли м'яз працює, йому потрібно енергію. От якраз жирова клітина має здатність дати йому цю енергію при правильному підібраному тренуванні. Тобто, якщо говорити про високоінтенсивні нагрузки, тобто це силові тренування або швидкий біг, так, то це в якості енергії буде використовувати організм завжди вуглеводи. Якщо говорити про низькоінтенсивні тренування, такі як ходьба, допустимо, так, то тоді організм буде задіювати і жири, і в тому числі буде спалювати надлишковий там якийсь холестерин і тому подібне.
Слухай, дуже цікава інформація сьогодні, мені здається, прозвучала у нас на хвилі. І дякую, що ти поділився нею. Я лише зроблю такий невеличкий підсумок, можливо, щось забуду, ти добавиш. Отож, друзі, холестерин – це жироподібна речовина, яка є важливою складовою клітинних мембран у тілі людини. І які функції холестерину? Це він входить до складу клітинних мембран, необхідний для синтезу гормонів, в тому числі і статевих, бере участь у виробленні жовчних кислот для травлення жирів, ну і потрібен так само для вітаміну Д, а функції вітаміну Д, і для чого він взагалі нам в організмі потрібен в певній кількості, про це, думаю, поговоримо вже, можливо, наступного разу. Ну і ми говорили про те, що холестерин є поганий і хороший, і також, звичайно, що тема була, як холестерин співпрацює з цукром. А сподіваємось, цю інформацію ви всю зрозуміли. Якщо ні, я думаю, Володимир вже в приватному режимі зможе вам це все додатково пояснити. І якщо, скажи, люди мають вже ось це співвідношення, так, холестерину, чи можуть вони тобі написати на Instagram десь на консультацію записатися?
Так, обов'язково пишіть в Instagram, в Facebook, і тоді вже відносно тих показників можна давати якісь рекомендації. Але знову ж таки, я нагадую, що я не є лікар, тобто я дивлюся зі сторони тільки фізичних навантажень, там більше дієти і деяких там БАДів, а все решта вже призначає безпосередньо лікар. Я можу лише порадити, тобто те, що би я, допустимо, використовував.
Лікар однозначно має бути спочатку, а потім вже до Володимира <laughs> за тим, щоб тіло було в порядку. Я записуюся на appointment до лікаря вже завтра, тому післязавтра прийду до тебе з показниками і будемо вирішувати, що далі зі мною робити. Володимир, дякую за дуже цікаву розмову. Знову ж таки, сподіваюся, що було корисно.
Дякую за запрошення.
І цікаво для наших слухачів. Наступного разу виберемо наступну тему. Маєте пропозиції, пишіть. Володимир Пиндус був сьогодні з нами, фітнес-тренер в Чикаго та околицях. Дякую, Володимир.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.